Виникають в ході службової діяльності і в першу чергу налагодження співпраці з органами місцевого самоврядування. Наш захід такий, можна сказати, службовий, по службових питаннях відвідали працівники, беруть участь працівники управління головної інспекції нашої, П'янківський Ігор Анатолійович, підполковник поліції. Ну і якби в них є певні запитання, певні робочі моменти, які ми хочемо так само, ну, зараз озвучимо, зараз проговоримо і якби, якщо в разі намічення певних проблемних питань, ну, спільно, можливо, неможливо, а 100% знайдемо шляхи вирішення. На даному заході так само запрошені в нас голови ОТГ, голова Рафалівської ОТГ Совик Василь Сергійович, голова Полицької ОТГ Озеруга Микола Костянтинович, голова Володимирецької ОТГ Ковенько Василь Васильович, голова Антонівської ОТГ Гребень Олена Сергіївна і голова Каноницької об'єднаної територіальної громади, це Самчук Віктор Валентинович.
Коротенько про нашу діяльність, чим ми займаємося. Ми займаємося координацією діяльності територіальних відділів підрозділів. Ми займаємося перевіркою діяльності територіальних відділів підрозділів. Ми займаємося розглядом звернень громадян щодо будь-яких там чи протиправних дій, чи неналежного виконання службових обов'язків з боку працівників поліції. Даний захід ми проводимо по всіх територіальних громадах з метою з'ясування, можливо, якихось проблемних питань, які виникли у вас з працівниками поліції, з метою налагодження якоїсь комунікації, якщо її немає. Наш підрозділ напряму підпорядковується начальнику управління головного управління в Рівненській області. Тобто, якщо є якісь проблемні питання, є якісь питання до роботи поліції, ми напряму це доносимо начальнику управління і в межах компетенції стараємося їх вирішувати на цьому заході. Якщо, може, якісь питання конкретно до якихось служб, ми обговоримо тут на місці і вирішимо їх на місці. Ні, ми будемо рішати на рівні ГУНП. Головного управління реакція буде, Миттєва. В цьому я можу
Дійсно, щоб ми могли об'єктивно бачити, реагувати і оперативно реагувати на будь-які події. Щоб об'єктивно, дійсно, якщо щось складається, якісь проблеми. Так само і нас це цікавить, будучи тут на місцях.
Якби має невизначений статус, це бувші Слаповські ліси. Останнім часом ця робота почала проводитись, якби десь і ми бачимо, що є реагування. Ну, хотілося б, щоб воно перше було систематичним і набуло такого характеру, якби дійсно, щоб ми цю проблему вже побачили на рівні не тільки громад чи навіть району Вараського, а десь на рівні області. І спільними зусиллями вирішили це питання, посприяли у плані його передачі відповідне господарювання мається на увазі, чи це держлісгоспи, чи це, якщо потрібно, навіть і громади були би не проти забрати його у своє користування і розпорядження, скажімо так. Але на даний час якби стоїть гостро питання до вирішення питання з лісом, з визначенням його користувача, збереження цього лісу. Тому якби хотілося б, щоб це питання, я скажу так, воно в межах бувшого Володимирецького району це 10 тисяч гектарів лісу, в межах громади сьогоднішньої це 6 тисяч гектарів. На сьогоднішній день фактично повністю знищений ліс, який знаходиться на території бувшої Пологівської сільської ради, це більше тисячі гектарів лісу. І якби це явище, воно не зупиняється, воно, ми бачимо, що десь ну, продовжує своє існування, мається на увазі крадіжки. Тому прохання спільно, як є Микола Васильович, якби да, іде зараз робота, появилась вона, скажімо, якихось там місяців, я знаю, ну, з літа фактично вона почалась. Якби іде зупинка того транспорту, то йде його вилучення, бачимо. Понятно, щоб хотілося б, щоб це питання, ще раз наголошую, не зупинялось, а взагалі якби ну, набуло такого дійсно систематичного масштабного характеру, щоб ми його зберегли. Якби хотілося б, щоб це питання. Це одне із найболючіших. І решта питань, вони в робочому порядку, як, ну, як у мене, наприклад, особисто, що стосується правопорядку по селищу, якби, ну, йде реагування, йде розуміння, якби, йде, ну, є контакт, якби питання в робочому порядку вирішиться. Такого виносити питання, якби, на нараду, ну, у мене особисто немає. Але
На зв'язку. Єдине в цьому плані побажання від мене. Поліцейського офіцера громади менше залучати до, там, скажімо, чергувань на блокпостах, інших чергувань, не властивих, скажімо так, які не стосуються території безпосередньо громади. Громада чимала, 8 населених пунктів. Тому якби в міру можливості, в міру повноважень стараємося на місці питання вирішувати.
До поліцейського офіцера громади, до його роботи. Зауважень немає. Ну, скажімо так, аби так було і далі. Єдине, <clears throat> значить, щоб він більше мав можливості більше приділяти уваги роботи безпосередньо на території громади.
Юрійовича в плані більшої, ну, такої свободи в діяльності. І, продовжуючи думку Василя Васильовича, я б хотів би конкретизувати думку. Хлопці, я дивлюсь, всі молоді, але всі горять бажанням працювати. Це добре і це похвально. Тим більше, досвід і в них невеликий, тим більше, що це тільки справа починається практично. Досвід набув не діло, було б бажання. Тут ми розуміємо. От. Але на внутрішніх отак нарадах, я продовжу думку, ну, більш фахово, щоб вони розумілись у своїх повноваженнях. От. Тому, от, наприклад, є порозуміння, є контакт, вже Павло Петрович, вже наскільки оце навіть легше голові, що вже до мене не йдуть з заявами громадяни, що там десь хтось вкрав, той по морді тому дав, там ще веде постійно прийом громадян, відмічає це все діло, ну, спілкується зі мною, бо ж ми людей краще знаємо в сільській раді, от, підтримуємо, виїжджає по огляду, тут все нормально. Ось. Ото, ну, в процесі, я думаю, всі ці питання, вони шероховатості знімуть. Люба нова справа, вона має завжди якісь питання. Тут, ну, процес пішов, процес є, і розуміння є, так що я надіюсь, ми оце, що ми ввели, офіцери громади, воно дасть дуже хороший позитивний результат.
До нас приїжджав, сватав нам проєкт поліцейський офіцер громади, дуже так активно з паном Луковцем. І ми зразу за нього вхопилися, і ми бачимо результат. Поліцейську станцію відкрили не в центрі громади, а відкрили в найбільшому селі громади, 3,5 тисячі. Ну, вже на сьогодні вже видно результат. В тому ж селі в нас була проблема, це молодь і мотоцикли.
Найбільш проблемне село таке, да, саме
Найбільш, ну, таке, що то поряд зі мною наш офіцер громади Сергій Супрунюк, я особисто і депутати, ми вже всі познайомилися, познайомився з нашими комунальними закладами, з керівниками, вже були зустрічі з учнями шкіл, на збори приїжджав із По дітях, да, служба.
З ювенальною превенцією нашою.
Так, проводили роботу. Також за порадою пана Купрія поставили тривожні кнопки в наших закладах освіти. Робота робиться, надіюсь, тільки на хороше.
Нарікань жодних на роботу поліцейського офіцера громади немає. Якщо є якісь звернення, люди можуть звертатися напряму до поліцейського. Якщо надходять звернення через старост, через сільського голову, вони переадресовуються для розгляду поліцейським. Віктор Андрійович залучався неодноразово вже до різних заходів на території нашої громади. Це було і відкриття місцевої пожежної команди, і відкриття класу безпеки в озері. Також проводився День цивільного захисту, де брали участь ДСНСники і також Віктор Андрійович. Діти дуже задоволені і просять ще й в подальшому проводити подібні заходи. От. Єдине побажання буде, щоб ви його менше залучали до заходів поза межами нашої громади, щоб в нього було більше часу присвятити саме роботі в нашій громаді. От, що стосується проблемних питань, ну, напевно, такі ж самі, як і по всіх громадах, і одне із них – це незаконна вирубка лісу. У нас на території є 600 гектарів таких лісів. Зараз не визначено лісокористувача, тому якби і ресурсу сільської ради для того, щоб його охороняти, немає. І в поліції це не є їхнє завдання, ми це розуміємо. Єдине, що ми вже неодноразово зверталися і просили посилити контроль за перевезенням лісоматеріалів територією громади і не тільки, і також, можливо, якісь рейди робити по виявленню фактів незаконної рубки.
Відпрацювання потрібно так зробити.
У нас з цим постійно у нас є, якщо підняти за останні півроку, то ми більше 30 тракторів.
Я б хотів би ще нагадати про відпрацювання, яке проводилось працівниками СБУ спільно з працівниками поліції.
У нас було відпрацьовано. Да. Ну, це спільні заходи були у нас.
І я вам хочу сказати, що це діє. Діє.
Да.
Коли в людей вилучається техніка, засоби для таких незаконних рубок, це діє. Тому що вже я неодноразово чув від населення, якщо, наприклад, там дядько колись міг собі піти в ліс, якого гілляча нарубати на дрова, то зараз каже, краще я піду, випишу його і привезу спокійною душою.
Ймовірно, ми виключно. Да. Да.
Тому от такі заходи якраз вони діють найкраще.
Ці всі відпрацювання у нас діють на постійній основі останнім часом. Ну, я буду говорити за той проміжок часу, коли ми тут, коли я тут знаходжусь, постійно, як гласні, так і негласні. Дійсно, у нас була дуже потужна по Канонинській ОТГ реалізації, ну, якби певного комплексу заходів, проведених там, Всього роду. І дійсно вилучено 9 тракторів, бус, 2 мотоцикла, 4 бензопили вилучено там певна кількість деревини лісопродукції незаконно зрізаної. Тобто на таке велике село, дійсно також це одне із великих сіл нашого району в цілому, в Кідрах, ну, на даний час така якби проблема більш при...
Ну, такі заходи, які вживалися раніше сільською радою, скажімо, там, повідомлення про факти роботи. Ну, повідомили, та й все. Не завжди можна довести, хто це зробив, чим це зробив, як.
Да, ну.
Далі ми зверталися в екологічну інспекцію. Приїхали, спільна комісія, працівники екоінспекції, сільська рада оцінили збитки. Ну і що? Але винних в цьому ми не знайшли, нікого не покарали. І надалі далі продовжуються ці незаконні рубки.